Як я вже сказала, президент України Володимир Зеленський прибув до Польщі. Це його перший візит до Варшави і третій закордонний візит від початку повномасштабного вторгнення. Втім, вперше поїздку анонсували заздалегідь. За даними польських ЗМІ, зустріч президентів почнеться об 11-й за місцевим часом, а на 18-ту заплановано спільний виступ Дуди та Зеленського у дворі Королівського замку. Головною темою стануть польсько-українські відносини, зокрема безпекова політика. І також відомо, що серед іншого Зеленський зустрінеться із главою уряду Матеушем Моравецьким та українськими біженцями, які мешкають у Польщі. Візит Зеленського до Польщі співпав із засіданням міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі. Раніше глава держави вже зустрічався з Анджеєм Дудою у Жешові в грудні 2022-го і в лютому 2023-го. І також двічі вирушав за кордон для візиту до Вашингтона та однієї поїздки до Лондона, Парижа і Брюсселя.